Ми притулили в супермаркет, нічого не треба. Будемо скуплятися по мінімуму. У мене був список, буквально там, може, 5 позицій. Ось як виглядає наша тележка, і ми ще досі не вийшли. Тут просто їжі, не знаю.
Ми звідси ніколи не вийдемо.
А там ще Санчо з креветки набирає. Креветулі.
Как тут есть кило? Не, наверное, не меньше килограмма.
Нормально?
Потрогай.
Я думаю, що тут грам 800, майже кіло. Бо тоді, пам'ятаєш, взагалі половина була.
Так, сейчас еще трошки накину. Якесь спорчене, не знаю що.
Та ладно, 2 хвилини тому ти нюхав, чуть не блював і матюкався тут.
Та це ще хуже воняє. Я не знаю, з чим це сравнити.
Всі кажуть, або часник, або смажена цибулька. Андрій сам такий блюється, а мені каже: "Аня, хочеш понюхати щось?" Такий заманює. Бле. Не сподобався мені запах, я ще не готова його куштувати, але треба буде якось дійти. Я вже все поскладала, ось мій повний рюкзак. І ще отака сумка повна. У нас вийшло на 873 денег. Ще хотіла вам показати, дивіться, як прикольно тут придумали. Є ось такі ящики. Там всередині працівники скидують всі картонки, які залишаються. Зараз тут небагато, але ви отак можете взяти собі ту картонку, скласти туди, скласти всі свої штуки, що ви там закупили. Тут є скотч. Ви заматуєте скотчем і так зручно поставити на байк, і так чун-чун-чун-чун-чун і поїхали. То взагалі прикольно, все для людей. Продукти захвачені. Ми приїхали на Леді Будду. Мені так подобаються ці вигляди на море. Ось там місто, то все берегова лінія, можна купатися, це море. Це острови, обов'язково туди ще з'їздимо. Це серпантин, по якому ми піднімалися. І різні гарні дерева. Але найважливіше — це море. Не встигли ми почати підніматися, а я зустріла свого найзлейшого врага. Ступеньки. Просто дивіться на ці великі ступеньки, на ці гарні дубки. Я вже готова їхати додому. Ворота в хмарках. Прямо обалденно виглядає.
Перила на отакій тоненькій арматурі. Будь ласка, сфокусуйся. О, на отакій арматурі. І такий гарний дракон. Можна його погладити. Маленький. Різні льви. Зубастики. Можна подумати, що тут таке гарне дерево. А по факту це пластик. Дивіться, яка краса. Яка краса, я знімаю відео, весь час відео, відео. А зазвичай немає навіть жодної гарної фоточки. Кажу: Андрій, сфоткай мене. Поки Андрій мене фоткав, Санчос вже пішов з кадру із нашого життя. Які тут гарні дерева. Такі переплетені, горщики зроблені. На каркасах тримаються, металеві. Але гарно. Ці квіти вже нас справжні. Нас справжні. Але оці дерева бонзай, вони вміють формувати прям красиво. Це каркас металевий, воно вже на ньому якось формується, тримається. Гарно, гарно. Тут якось на металевих прутиках. Йдемо. Волено, треба розбутися. Якийсь важний дядько. Іерогліфи. Так, я не бачила значка, що не можна знімати. Ой, це боковий вхід. Давайте зайдемо з центрального. Так. Всередині я тихенько зайшла, щось почала розповідати, а потім так злякалася, бо всі мовчать, і я так швиденько замовкла і просто тихенько походила, вам познімала. Ось такі кадри гарні можна тут зробити. Вертикальні для якогось інстаграму, здається, взагалі буде пушка, бомба, ракета. Ще мені дуже подобається, коли ми гуляємо всі отарою, всі ходять, щось дивляться, а Аня знімає відоси і завжди губиться. От скажіть, де ці гарні хлопчики?
Там де стоїть, типа на блокпост не пускають.
А ні, зря наговарювала, чекали мене. Гарні дерева. До речі, тут ще є їхні мраморні гори. Здається, що ось це якраз з мраморних гор. Тура дуже гарна. Це одне з небагатьох місць, де прям кайфово гуляти, бо достатньо прохолодно. Бо по всьому місту, навіть біля моря, ти ходиш спека, ми ще й вибрались в час пік, майже друга година, але достатньо прохолодно і треба тільки пройтись по сходах. А вже коли перейдете сходи, то тут прям прохолодно, вхід безкоштовний, тому заходите, гуляєте, робите гарні фоточки. Тут прям все для цього зроблено. Бембіки. Зараз будемо.
Ти казав, та чи нього слід.
<laughs>
Не печалься, дружище.
Вони всі виглядають як та собака-подозрівака. Ще мені дуже подобаються ці кактуси. А, він просто зросшийся з деревом. Він прям паразитує на дереві. Мене ці туристи з розуму зводять. Ти їм кажеш, наслаждайся, гарно там, сфоткайся на пам'ять, потім будеш розповідати, а тобі ніхто не повірить, фоток нема. Санчес, їдемо далі. Та подивись, та насладись, дивіться. Ідуть, морозяться, ніби мене не чують. О! Швидка карма. Ну хіба тут не гарно? Я іслідувала чигирі, де можна пройти, як вийти, деякі гарні види. Один гарний вид побачила, як пісяє в'єтнамець. Такий собі краєвід. Але що ж, вже є як є. Ой, а це дуже схоже на нашу хмель, ні? Мені прям капець як схоже. Оці кореневі системи. Думаю, що хлопці десь тут пішли дивитися. Сподіваюся, не загубилася. <gasps> Малозина. Їмо то аби їжу. Давай. Їжа, морозиво. Морозиво. Щека. Морозиво захвачене. Все, поки поїм морозиво, а далі ще вам щось познімаю. Дивіться, це одна обіз'яна. Привіт! А воно друга обіз'яна віджала у Санчоса морозиво. Така нормальна тема. Така. Санчос, смачно тобі? Нарішав морозиво, да? Боже, як мені шкода, що я того не побачила.
Мавпа аб'юзерша.
Вона аб'юзила, а їй взагалі морозиво можна?
Думаю, що ні.
Все, хватить з вас, моє морозиво. І дуже прикольно, що є такі класні місця, де ви можете нормально пофоткатись. Дивіться, вид на місто, на ворота. І взагалі немає жодного... <gasps> Ой!
Саша, виявлено бруд на об'єктиві.
Боже, місце прям офігезне знайшли. Тут оці дракони, льви, такі класні ворота і ще й вид на Леді Будду можна забахати. Зараз. Ой! Це роблять гарні фоточки.
Наче немає.
Якраз дивіться, і ворота, і Леді Будда, і просто все. Я вважаю, ми знайшли супер місце для зйомки. Тож приїжджайте, взагалі дивіться. Полазити отак от по сходах, в тіньочку, прохолода, потім піднятися. Піти подивитися на місто. Офігеть? Блін, облака просто. Мені здається, тут зараз би класно було стати і замутити таймлапсика. Ні? А я вважаю, що да. О, Саша. Саша, ворота і Леді Будда.
Ну, ви просто подивіться на цього хлопця. І так сфоткайте, і так сфоткайте. А Андрій вам класні фотки вміє робити. Оце він весь час мені каже: Аня, сітка, Аня, ракурс.
Да, в тебе, Саша, я не знаю, де сітка.
Ну, уровень він...
Те-те-те, куда назад?
Та він тільки налаштувався.
Тень падает херово, давай, он.
О, туди дивись, дивись туди.
Давай, он.
О, туди дивись, дивись туди.
А ну, кстати, как ты сидел. Ожоги третьей степени, давай.
А дружину хто буде шукати, чекати?
Так кому воно надо?
Дивіться. Стибряли у хлопчика попити. Якби її. Воно п'є, п'є, розгризла, роздобула. А сахарного діабету не боїшся? В мене морозиво, у чувака попить. Будьте дуже сильно обережні. Обіз'янки, вони не такі милі, вони злодії. Вони в тебе аби щось вкрасти, з'їсти. Не щоб на дерево корисної їжі роздобути, а вони ото починають. Чучик, чучик. От собачки дуже милі, дуже класні. Якщо ми бачимо якийсь чигіль, нам треба туди йти. Але, здається, це заїзд, тому ми передумали, що нам туди треба. Ось тут викладають якісь штуки, а ми йдемо далі чигіль іскати. Ще такий чигіль знайшли красивий. Тут є в нас пагоди, такі міні-будди, ще красиві ворота, сплячий Будда. Море. З усіх сторін цієї гори видно море, видно місто. Такий рельєфний гарний камінь тут. На ощуп схожий на сіль. Ті гарнючі, гарнючі дерева. Просто листя, наче штучне. Take your shoes outside, please. Просять розбутися ззовні. Такий Будда. А, квіти справжні. Багато де вони можуть бути штучні, але квіти справжні. Я ходжу, переймаюся, чи можна так тихенько тут якось розмовляти, але не розумію, що за звук, чуєте? Не розумію, що це за звук, прислухаюся, думаю, може якась мантра або хтось цей. А там за пагодою охоронець відосики з Ютуба дивиться. Отака тема.
Диви, вона тільки м'якоть вигризає.
Грибочек.
<laughs> Реально вигризає тільки м'якоть, а шкірочку викидає.
Это же не банан, ты.
Ну, хто на що заточений?
А потім буде сидіти з запором. Ну що ж таке, наверное, хавать нельзя.
Когда галики будут, придет 20 лет.
Хлопчик тільки що кинув їй той шматочок хліба і відбіжав, він шарить, що вони небезпечні.
Веш.